Землі прайду від біди
захищають вартові!
Знову ця дітвора.
Ласіший за мене. Оце так вигадав.
Нікому не здається дивним те, що леопард не напав на жодну з зебр.
Так, і справді дивно.
Певно, Аджабу ховався у зграї. Пам'ятаєте, я казав, що в нього низ, як у зебри? Він з ними злився.
Думаєш, леопард вистежував твого друга?
Він казав, що там, звідки він родом, леопарди полюють на окапі.
Тепер вони на землях прайду. І левина варта не дасть Аджабу на поталу леопарду.
Дякую. Я знав, що ви допоможете.
Що це за один?
Ні! Це Аджабу!
Якщо це Аджабу, то я бабуїн.
То Аджабу таки справжній?
Ви ж сказали, що повірили.
Сказали, але тепер ще більше віримо.
Коротше, я радий, що ви його побачили.
Ой-ой, а з нами і леопард. Вартові, за мною!
Макуча, дай мені спокій! Повертайся краще додому!
Ото ще! Я не здамся, надто довго тебе шукав!
Ого! Молодець, Аджабу!
Тепер ти мене розізлив! Тікати нікуди!
Розмріявся! Твінде кібоко!
Ого!
Як ти, Аджабу?
Прекрасно!
Не пхайте носа не у свої справи. Я прийшов привітатися з давнім другом.
Це і є наша справа.
І ти не зовсім привітний.
Тож леопарди вітаються зубами. І що?
Тобі, Макуча, вже пора попрощатися.
Та ви що? Я впораюся з вами двома.
Ну, а з трьома? Що з тобою? Медоїд прищемив хвоста? Ха-ха!
Ти ж смакуєш краще, ніж пахнеш.
В атаку!
Народ, ви дивовижні!
Дякую. Лишайся тут. Я швиденько.
Гаразд, буде по-вашому. Навіть окапі цього не вартий.
Вимітайся геть із земель прайду!
Банга, відпусти!
Слушна думка! О-о-о! І не повертайся!
Він мене почув. Хе-хе.
Гей, народ! Я вас хочу з кимось познайомити. Кайон, Фулі, Банга, Оно. Це мій новий друг Аджабу.
Вітання.
Привіт! Привіт!
Привіт!
Аджабу, це наша левина варта.
Привіт усім! Дуже дякую, що врятували мене.
Це наш обов'язок.
О, ти що, справжній медоїд?
Саме так.
Ого! Я багато чув про медоїдів, але не думав, що вони існують.
Он як? Чому ж?
Я не уявляв, що хтось у природі може так пахнути. Думав, що все це вигадка. А ти справжній.
Так, я найсправжнісінький.
Ти ж не плануєш вертатися додому? Леопард чекатиме на тебе.
Що мені тоді робити?
Здається, в мене є ідея. Мамо, тату, Аджабу прибув на землі прайду як гість, але він хотів би лишитися. Якщо ви дозволите.
Ну, звісно, Аджабу. Ласкаво просимо на землі прайду.
Живи скільки хочеш.
Дякую, ваше величносте! Дякую!
Ми щасливі, що ти з нами, Аджабу.
Так!
Вітаємо на землях Прайду! То, Аджабу, як житель земель Прайду, чого б ти хотів?
Ха! Я знаю! Зіграємо всі у схованки!
Гаразд.
Це бангобезно! Він у цьому профі!